Пан посол Італійської республіки в Україні Карло Формоза відвідав духовне серце нашого міста, наш Спасо-Преображенський кафедральний собор. Він був здивований його величчю, його красотою і ще більше з тим, що трапилось з собором після трагедії, після влучання ракети в вівтар святителя Петра. Він зауважив, що якщо би Одеська єпархія і люди не допомагали, тоді би ми не змогли відновити повністю дах нашого собору. Це призвело би до того, що ми би втратили ті розписи, які залишились. І саме головне, ми би втратили наш нижній храм нашого собору в честь святителя Інокентія. І сьогодні він був ознайомлений з історією нашого собору, з святинями нашого собору і з тим, що ми зробили за цей рік, який минув, тяжкий рік для нашого собору, що ми зробили, що ми відновили, що ми побудували нового. Ми вам даруємо копію ікони Касперівської Божої Матері на згадку. Ми сподіваємось, що ця зустріч з новопризначеним паном послом Італійської республіки в Україні принесе якісь добрі плоди для нашого собору.